Доброго дня, малята! До нас у гості сьогодні завітав ведмедик Мишко та його друг зайчик Вуханчик. Наші друзі ходили до магазину іграшок. Там було багато цікавих іграшок. Зайчик Вуханчик купив собі кульки червоного кольору, як помідорка. А ведмедик купив собі кульки зеленого кольору, як травичка. Друзі склали кульки свої в один кошик і пішли додому, а дома не змогли визначити, де чиї кульки. Давайте допоможемо звірятам і розкладемо кульки. Червоні кульки покладемо у червоний кошик для зайчика-вуханчика. Ну а зелені кульки покладемо у зелений кошик для ведмедика Мишка. Будьте уважні. Це кулька червона, як помідорка. Покладемо її куди? Так, в червоний кошик. А ця кулька якого кольору? Вірно, зеленого. Покладемо її в зелений кошик. Ця кулька яка? Червона. Покладемо до червоного кошика для зайчика. А ця кулька для кого? Так, для ведмедика, бо вона яка? Зелена. Друзі звірята зраділи, що ми так швидко розібрали кульки, і пішли гратися на майданчик. Хто стоїть на гірці? Погляньте. Вгорі на гірці стоїть зайчик, правильно. А ведмедик де стоїть? Ведмедик стоїть внизу. А тепер будьте уважні, хто вгорі? Так, вгорі ведмедик. А внизу хто? Внизу зайчик. Звірята вам дякують за допомогу і прощаються з вами. До побачення, малята, до нових зустрічей!